З новим днем, шановні українці! Сьогодні в нас на огляді в продажі Toyota Camry п'ятдесят офіційна дві тисячі одинадцятого року. Ціла, я все розповім сьогодні в максимальнішій комплектації з заднім пакетом. Пристебніться, поїхали. Це під капотом стандартний двигун два і п'ять, атмосферний, на автоматі шестиступінчатому. Що в нас тут замінено було на двісті тисяч, якраз коли наш приятель брав цю машину, це було в двадцять першому році наприкінці. Було поміняно в двигуні, понятно, масла, і після того вже мінявся. В коробці було поміняно масло, газове обладнання обслужене. Да? Так, тут питань нема, дивіться, по технічному стану все добре, вона повністю охайна. Показую, що по кузову. Вона, я пройшовся і повністю приладом. Все в рідному зафарбленні. Звісно, є незначні десь маленькі дрібні царапки, сколи. От, ви бачите, на капоті трошечки є. От не без того є десь маленькі, ще бачите, от царапинки, подряпинки. Я їх показую одразу. От, фарбувати її принципово ніхто не хоче. Чи споліруються вони, чи ні, питання. От на задньому крилі ще трошечки є. Тут ще трошечки є, отакі дрібні. Потрошку царапки є. От на водійській дверці, потрошку то там, то сям є. Що значить у нас? Фарбоване тільки заднє ліве крило. Шпакла тут майже нема, отут от трошечки десь у цьому місці. І все. І отут от кусочок знайшов. Оця часть підфарбована. Кусочок маленький. Все. Більше нічого. Лобове скло рідне. Гума непогана, дивіться яка. І по комплектації понуримося всередину. По-перше, безключовий доступ сенсорний. І бачите, хромпакет на ручках такий тут є в нас. Шкіряний салон з електроприводом. Бачите, ну трошечки є незначні от, підломи, підноси, але шкіра вся рідна і ціла. Це тільки на водійському сидінні. В іншому все добре. Всередині що ми бачимо? Ну, затоньована, ви розумієте, вона по колу, є вітровички ще на вікнах. Автоматичні чотири склопідйомника, електродзеркала, вони складні. Є парктроніки. Система еф ес – це в нас фари з поворотними лінзами, омивач фар і блочок від газового обладнання. Да, вона з газом, якщо я забув сказати. Кермо виглядає ось так. Шкіра, мені складно сказати, здається, рідна. От я дивлюсь, трошечки є тут, бачите, біля торців незначні якісь там потертості, ну, здається, що рідна. Тут у нас мультимедіа, Тут у нас телефон, дисплей. Ось у нас тут бортовим комп'ютером ми керуємо. Круїз-контроль. У нас також датчик дощу і датчик світла. Мультимедіа, ну яка вона і має бути, з ю ес бі ауксом. Тут гніздо для зарядного пристрою. Камера заднього виду, звісно, є. Звісно, є Bluetooth. Далі в нас навігації, до речі, немає, перевірив. Кнопочка старт-стоп, само собою. Дзеркало з автоматичним затемнінням. Клімат-контроль двозонний, підігрів заднього скла і дзеркал. Ну і підігрів передніх сидінь. До заднього пакету повернемось позаду. Ось такий підлокітничок тут, в принципі, об'ємний. І він совується вперед-назад, ми можемо змінювати його положення. Ось так. В даному випадку я <clears throat> не в звичній для себе позиції, тому що тут в мене автокрісло стоїть дитяче. От, ну, сиджу я зі своїм ростом сто дев'яносто три сантиметри, сам за собою. Ну, трошечки переднє сидіння чуть-чуть більше, ніж водійське вперед підсунуто, але місця тут, ну, мама не горюй, просто валом. Комфортно і зручно, гріх жалуватися, не можу нічого сказати про Camry поганого ніколи. Тут у нас є повітродув свій, ми можемо поток контролювати, і є задній пакет у нас отут в підлокітнику. Тут ми можемо керувати е, музикою, кліматом, температурою, тобто собі тут на задній ряд, я так розумію, да, ми тут можемо змінювати, бачите. Підігрів задніх сидінь. І це у нас нахил, нахил спинки, бачите, регулюється. Підлокітник тут комфортний, зручний, ну класний, питань нема. І тут є ще отака ниша, де ми можемо розкласти особисті речі. Ще й попільничка навіть є в дверях. Оце так круто, якщо хто курить ззаді, то ще. Ну, я такого давненько не бачив вже. Ну, тут супер. Я вже декілька років не їздив на офіційній п'ятидесятки. Скучив, цікаво спробувати. Я впевнений, що нічого не змінилось. Це дуже комфортний крейсер, котрий, ну, супер наднадійний, одна з надійніших машин, котра ніколи вас не підведе. Вона не для драйву, не для гонок, вона для спокійної, розміреної їзди. Але з цим мотором от вони два і п'ять, в принципі, непогано їдуть. Мають витрату пального по місту в середньому, хто як буде їздити, але в середньому це десь одинадцять-дванадцять літрів. Так воно, ну, зазвичай класика є. Тут на бортовику зараз бачу дванадцять п'ять. Від манери їзди, звісно, залежить, прогрівів і всього іншого, там хто як управляє автомобілем. Але плавність, комфорт і надійність, напевно, це основні, основні аргументи для цієї машини. Машина точно не для драйву. Вони плавні, м'які в поворотах, в кренах. Це не та тачка, щоб на ній там понти ганять, як то кажуть. Просто для комфортного, надійного користування. А зараз спробуємо все ж таки, як вона їде від нуля до сотні. Хоч це і не спорт автомобіль, але спорт режим у нас на коробці є, і ми зараз їм скористаємось. Я тисну в тапок, ми рухаємося вгору, вона дуже плавно набирає, мені нема чого сказати, що вона якась швидка. І отак от плавненько ми зробили сотню. Але ж враховуйте, що ми не по прямій дорозі їхали, а їхали в затяжний підйом.
Спорт-режим, не спорт-режим. Я не знаю, навіщо на цій камрі, в принципі, спорт-режим. Їздять на драйві та насолоджуйтесь цією машиною. Вона не для цього, щоб на ній заїзди робити, точно. Враховуючи те, що я займаюсь в основному американськими автомобілями, ну, хоча японського виробництва. Про Camry що можу сказати? Що є окремі два, ну, дві касти, там, кола людей, хто не переймається і бере Америку, а хто щиро відданий тільки офіційній машині, не хоче биту. І коли Америку продаю, я з цим теж іноді стикаюсь. Все менше, правда, але є шанувальники саме офіційних Camry. Комусь за зовнішнім виглядом подобається більш офіційний автомобіль. Ну і все ж таки тут пакет, я не пам'ятаю, він Prestige чи преміум, як він там називається, оцей заднім пакетом. Ну це наймаксимальніша версія, і ну, якщо вам така машина подобається і потрібна, в Америці таких дуже мало, скажімо так. Все м'яко, все комфортно, в мене нема зауважень до технічного стану автомобіля даного. Все досить комфортно, все досить плавно, все досить добре. І коментувати мені нема чого. Якісь, ну, маленькі дрібні недоліки, ті, що я показав, там на по колу, там по кузову якісь царапки, десь трошки на водійському сидінні. Ну, вони відповідають своїм рокам, автомобіль вже дванадцять років, двісті з зайвим пробігу. Ну, це було б дивно, якби цього не було, в принципі. Так що я вам все розповів, показав, а ви вже визначайтесь, приїжджайте, перевіряйте, дивіться. Будемо вам раді. З вами був Льоха ТрендАвто, всім бажаю миру, а нам перемоги. Слава Україні!